Друзі, всім привіт! Ось такий Range Rover дві тисячі п'ятого року. Я не хочу показувати номера, тому що це просто людина заїхала е, дещо зробити. Зараз ви зрозумієте, що. Я просто заїхав до своїх братів на СТО і вирішив вам ось показати стан цього Range Rover. Е, давайте почнемо з вами з капоту. триста двадцять, двісті тридцять, двісті тринадцять, сто вісімдесят сім. Тобто абсолютно весь капот б'ється від ста вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти, двохсот вісімдесяти. Переднє крило в нас двісті вісім. Переходимо на двер-, до дверцят. Дверцята переднє сто дев'яносто вісім, двісті два, двісті, сто дев'яносто сім, сто вісімдесят шість, це задня двері пішла, сто дев'яносто сім, сто вісімдесят. Заднє крило двісті п'ять, двісті вісімдесят, вісімсот тринадцять, триста вісімдесят, сто вісімдесят два, сто п'ятдесят дев'ять. Ось взагалі причина, чому ця машина тут, вона заїхала, е, підварити свої дірки. І мені просто стало цікаво, я пішов, взяв свій приборчик, просто подивитися стан даного автомобіля. Нагадую, це Range Rover, він дві тисячі п'ятого року. Тобто це ось шпаклівка, там вже дірка, але після чого я вирішив її взагалі пробити, це ось після ось цього моменту. Дивіться, на даху, як відстала шпаклівка. Я, само собою, беру просто дах, перевіряю його, і абсолютно весь дах має такий рівень шпаклівки, що прибор навіть не усюди показує. Тобто десь триста, десь шістсот тридцять, а десь триста п'ятдесят. І так абсолютно весь дах. Давайте з вами подивимося. Тут також, бачите, вверху вона має ось таку проблемку, тут воно вже все тріснуло. І переходимо з вами на цей бік. Тут у нас також, бачите, усюди така ржа пішла. І тут взагалі все дуже весело. чотириста дев'яносто. Взагалі відсутнє. чотириста сімдесят три. п'ятсот шістдесят два. Відсутнє. триста вісімдесят.
п'ятсот дев'яносто вісім, чотириста двадцять два, шістсот дванадцять, триста тридцять п'ять, триста тридцять один, відсутня, вісімсот п'ятдесят шість, тисяча шістдесят дев'ять, тисяча сто вісімнадцять, відсутня. І крило останнє у нас що? чотириста вісімдесят сім і відсутнє. Друзі, що таке відсутнє? Це коли, е, прибор не бачить металу. Тобто там настільки великий йде слой шпаклівки. Тут у нас також, ось бачите, мається, маємо вже такі проблеми вздуття, тут і шпаклівка, і ось ржа, і там ось дірка вже. Звісно, що з цього боку абсолютно весь дах має ту ж саму ситуацію. Тобто тут вже просто навіть відсутнє, не показує. Але це Range Rover. Range Rover, нагадую, дві тисячі п'ятий рік. Ось так виглядає. До речі, сидіння дуже зручні. Я не знаю, чи я сидів колись в таких сидіннях, що вони були такі зручні. Вони дуже високі і вони настільки приймають форму вашої спини, вашого тіла, що це просто, просто супер. Ну, ось так воно тут все виглядає. Пробіг він тут показує двісті сімдесят тисяч. Ось так от виглядає тут дверна карта. Ну, видно, що це Range Rover, все так, типу, добротно зроблено. Бачите, тут є панорамна криша. Цікаво, як вона там. Ага. Ну, я думаю, її замінювали, бо вона там тріснула, скоріше всього. Коротше, дуже всього багато всяких кнопочок. Звісно ж, тут якісь привода є і все то інше. Середня вартість автомобіля, така от програмка показує, я дивився, щоб дізнатися, якого вона року, пробити по номерам, показує, що це десь середня вартість чотирнадцять тисяч. Уявіть собі, хтось купив собі таке за чотирнадцять тисяч, а колись він комусь, я думаю, її продасть. Тому будьте завжди уважні, підходьте до покупки автомобілів дуже відповідально, тому що навіть на таких елітних, скажімо так, машинах може бути отакий сюрприз, який я вам тільки що зняв і показав. Вам всього найкращого, не забувайте підписатись на мій канал, ставте вподобайку і пишіть коментарі, чи здивовані ви даним автомобілем. Всім мирного неба, слава Україні, героям слава! До побачення!